Друзі, сьогодні ми починаємо цікаву тему підвищення розміру пенсії за віком особам, які виходять на пенсію у четвертому кварталу, кварталу двадцять третього року. Хочу відмітити, що ця консультація, ця інформація актуальна буде і для громадян України, які будуть виходити на пенсію і в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому і інших роках. Все реально і актуально. Єдине, що, що треба зробити, це зробити перерахунок, який ми робимо. Тобто зростання пенсії буде однаково, але буде різна величина. Для того, щоб повірити мені, треба звернутися до закону. Але перед цим нагадую вам, що треба підписатися на цей канал. Буде цікаво. Ну і ставити лайки, тому що вони дозволять іншим громадянам України побачити цю інформацію і підвищити пенсію. А що робити громадянам нашим, у яких день народження не в четвертому кварталу році? Ну, підвищити пенсію можна, однак повернути гроші, тому що вони не отримають пенсію, якщо пропустять ті місяці, буде складно. Тому це консультація для громадян, які народилися з першого жовтня по тридцять перше грудня. Для того, щоб повірити мені, треба зробити деякі невеликі розрахунки. Перш за все, зупинимось на формулі, яка наводиться в законі. Як ви бачите, стаття сорок, двадцять сім сорокового закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Хто її відкриє, цю статтю, то він побачить цю формулу. Ось так, по такій формулі розраховується розмір пенсії за віком. Нас цікавить тут коефіцієнт З С. Ось фішка, де зарита собака, як кажуть, яка дозволяє вам підняти пенсію. Це середня зарплата в Україні, з якої сплачуються страхові внески за три календарних роки, що передують року звернення за призначенням на пенсію. Ось що головне. Тобто, якщо ви виходите в двадцять третьому році, то ці будуть роки, це двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік.
Тому ми зробимо невеличкі розрахунки, до, до, я докажу вам, наскільки реально можна збільшити пенсію, виконавши наші рекомендації. Сразу скажу, рекомендація одна. Треба самостійно прийняти рішення на базі закону, ну, можна і на базі того, що я кажу, і подати заяву на пенсію не в четвертому кварталу, а в січні двадцять четвертого року. Але не пізніше трьох місяців з дати, коли настане ваш пенсійний, тобто можливість вам отримати пенсію. Ну, на своєму примірі, на своєму примірі. У мене було день народження тридцять першого жовтня. Зрозуміло, що я ждав цю дату, щоб подати заяву, отримати пенсію. Але коли я почитав деякі статті в інтернеті і знайшов цю інформацію ще десять років тому, я подав заяву в січні і отримав пенсію. Ну, не, не буду брехати наскільки, десь триста-чотириста гривень, не пам'ятаю, була збільшена пенсія. І що цікаво, як я вам кажу, це мені повернули пенсію, не повернули, а виплатили і пенсію за листопад і грудень. Ось що цікаве, тому я й казав, не пізніше трьох місяців. Так що будемо считати. Ви виходите на пенсію у двадцять третьому році. Бачите, розрахунок коефіцієнту З С, головного коефіцієнту. Ми беремо двадцятий, двадцять перший, двадцять другий рік. Суми взяті з сайту Пенсіонного фонду, ніякого підвоху. Значить, З С при цьому, коли ви підете на пенсію у двадцять третьому році, буде дванадцять тисяч двісті тридцять шість гривень сімдесят одна копійка. Ви виходите, я як я казав, на пенсію у січні двадцять четвертого року. Не, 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 но не пропустіть три місяці. У нас тепер коефіцієнт розраховується по рокам двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому. І тому З С равно вже тринадцять тисяч триста сімдесят дев'ять гривень з копійкою. Розрахуємо мінімальний прирост пенсії вашої. Які ісходні дані ми беремо? Мінімальний стаж роботи тридцять років для жінок. Для чоловіків це тридцять п'ять років. Якщо взяти коефіцієнт нуль тридцять п'ять, зростання буде ще більше, тому що чоловіків буде більше зростання. І друга вихідна даних – це заробітна плата нараховувалась, тобто та заробітна плата, яка у вас нараховувалась з двохтисячного року. Чому? Тому що з двохтисячного року ввели персоніфікацію, всі дані є. Про що каже коефіцієнт З С і Одиниця. А про те, про те, що з двохтисячного року ви отримували зарплату в розмірі мінімальної зарплати по Україні. Таких багато. Так ось ці особи і отримають прирост пенсії. А який? Подивимось на наступному слайді. О, триста сорок дві гривни вісімдесят копійок. Ось та сума мінімальне підвищення розміру пенсії при заданих ка ес і ка зе. Тому підкреслюю, єдина рекомендація – самостійно, послухавши мене, звісно, і почитавши, якщо не вірите, всього дві чи три, ні, три <laughs> статті закону про загальнодержавне пенсійне страхування. Так що рекомендація одна, бачите, написано, як для збільшення розміру пенсії необхідно подати заяву на отримання пенсії у січні двадцять четвертого року, але не пізніше трьох місяців з дня досягнення людиною пенсійного віку. То, як бачите, нічого складного. А то я там виложив тести, як підвищити пенсію, от подивитись, може, при попередній. Ніхто не вірить, говорить, що шарлатан якийсь, блін. Рішив відкрити карти. Там, хоча там теж безкоштовна інформація, то треба, треба, треба клепку мати невеличку і зареєструватися там було. Ну, <laughs> жалко наших громадян, які виходять на пенсію і не знають про таку можливість. На остаток, на оста-, хочу сказати, що все ж підпишитесь на мій, на мій канал і поставте лайк, тому що багато-багато громадян України можуть отримати підвищення розміри, розміру пенсії, якщо вони побачать це наше відео. Так що бажаю всім успіху і підвищення пенсії мінімум на триста сорок гривень, як я і казав. Гарного вам дня! На все добре!